Run around like I'm hot shit in the mosh pit. Met a god bitch, now she fucking sucking on my rocket. Everyone the same, all you lames better stop it. Flyer than a plane.
Слава Україні! Найдорожчі гравці Ukraine GTA. Ми готові показати вам перше тематичне оновлення Хеллоуін. Новий паспорт. Ми оновили паспорт гравця, і тепер він нічим не відрізняється від справжньої ID-картки. Заробітня плата. На ваші численні прохання ми підняли зарплату в усіх організаціях. Тепер вони стали набагато вищими. Взаємодія. Ми додали взаємодії між гравцями. Тепер зброю, аптечки можна передати іншому гравцю і навіть нагодувати його. Тепер повідомлення про продаж чи покупку можна надіслати біля міської ради. Ми додали 3 нових автомобіля. Новий транспорт також був доданий до ЗСУ, СБУ, поліції. Нова квестова лінія. Тепер біля лікарні з'явився новий квестовий персонаж Степан. Він супроводжуватиме нових гравців та показуватиме їм увесь геймплей. Ну і, звичайно, допоможе новим гравцям з досвідом та грошима. У грі з'явився новий івент Хеллоуін, який триватиме з 31.10 до 7.11 включно. На період всього івента на вас чекає дуже багато бонусів та знижок. Знижки в магазинах зброї, автосалонах, бізнесах, меню донату та багато іншого. На період івента у грі з'явилася нова валюта гарбузи. Їх ви зможете збирати в полі та потім за них купувати унікальні призи, такі як аксесуари, скіни, машини в новому магазині. Гарбузи також можна отримати з нового квесту хеллоуінського. До речі, на рахунок нього, ми сподіваємося, що ви не боїтеся скримерів і бійок проти дияволів. Додатково гарбузи можна докупити і в меню донат. Ну а всім новим гравцям з 31 жовтня видаватиметься новий унікальний аксесуар. Правда, їх кількість обмежена, тож поспішай. І за традицією ми готові показати вам нові кадри міста Києва та повністю нової карти, яка вийде у глобальному оновленні Ukraine GTA 2.0. А тепер насолодимося унікальними краєвидами нашої столиці.
You be buying with your cash flow. You be better off fucking wiping up your asshole. Don't be dummy with your money, ain't shit funny. There are people in the world they fucking dying, going hungry. You can spare a couple dollars till it's
Ми сподіваємося, вам сподобався центр України. А наша команда продовжує працювати 24/7, щоб якнайшвидше кожен з вас зміг там пограти. А ми чекаємо на всіх 31.10 о 19:00 на хеллоуінському оновленні. До нових зустрічей на Ukraine GTA. Все буде Україна!